Про мобілізаційний резерв говорили, ну, є якісь цифри називали, які, точніше, уникали взагалі називати будь-які цифри. І ми думали, що ми можемо зробити, чи можемо ми якось порахувати. І це таке питання, ну, це було питання про те, щоб взяти на себе цю відповідальність, назвати цю цифру. Тому що, як ви знаєте, ну, нема перепису населення з 2001 року. Тобто будь-які цифри, якими ми оперуємо, які стосуються демографічних показників, вони настільки приблизні.
Ну, да, похибка отака приблизно.
Так. Тобто вони дуже приблизні. І коли ми рахували, у нас прямо на початку проекту був дисклеймер, просто, ну, ми попереджали, що це дуже все приблизно, це базуючись на якихось прогнозах Інституту демографії. А ці прогнози, вони Інститутом демографії рахуються все одно базуючись на переписі 2001 року. Це настільки інший світ, мені страшно уявити. 2001 рік. Тобто з 2001 року ми не знаємо нічого про те, що відбувається в країні.
Чверть століття.
Да, це дуже багато. Це дуже багато, навіть якби ми жили в стабільній мирній країні, де нічого не міняється. А коли ми говоримо про 2014 рік, про втрату Криму, про окупацію частини Донецької, Луганської областей, про повномасштабне вторгнення, про масовий потік біженців, тобто дуже, дуже важко, про викрадення, да, про депортації, дуже важко взагалі говорити хоч щось, але менше з тим.
Депортації.
Ми хотіли хоч якось це прикинути. Цей проєкт біля кожної цифри, яку ми брали, в нас там була приблизна кількість чоловіків, які могли залишитись в окупації, кількість чоловіків, які, ймовірно, виїхали з України, кількість тих, хто має якісь медичні, через якісь хвороби не можуть бути призвані в лави ЗСУ. Тобто величезна кількість змінних, водних, і до кожної з цих змінних в нас є методологія пояснення, де ми це брали, як ми це рахували. Бо кожна цифра, вона брала з різних джерел. Це Інститут демографії, це Держстат, різноманітні міжнародні організації, якщо ми говоримо про біженців, то це Євростат і так далі, і так далі. Тобто це така спроба по маленьких, по маленьких зернах хоч якось знайти ці дані і хоч якось порахувати. З попередженням, що ми теж не впевнені в цій цифрі, але після цього, як ми це порахували, ми бачили, що деякі спікери, експерти почали озвучувати от приблизно ту саму цифру. Тобто хоч якась цифра з'явилася, від якої можна відштовхуватися.